Бачимо, що практично всі лідери найбільших країн світу мали за честь зустрітися з ним, почути його, його мудре слово, отримати його благословення. Тому для нас він також є тим прикладом, взірцем до успішності, як зреалізувати своє людське покликання і в духовному, релігійному вимірі, а також і в науковому, і в загальнолюдському вимірі. І ми також, я тішуся також, що до цієї ініціативи долучаються такі поважні керівники нашої області, як пан Олексій. Інша також ініціатива Фундації справи патріарха Йосипа, управління Тернопільсько-Зборівської єпархії, є видання доступної книжки, яка оповідає про життя патріарха Йосипа. І ми долучили меценатів, які розуміють важливість такої популяризації особи патріарха Йосифа, і серед них також є пан Олексій Кайда, так що кожна школа області отримує в свою бібліотеку таку книжку з життєвим шляхом патріарха Йосифа. А